Енергетична стабільність знову під загрозою. Експерти прогнозують проблеми з електрикою та газом. А посадовці закликають шукати альтернативу в селах. Будинки з опаленням на дровах. Та от наскільки вони безпечні і як не спричинити пожежу? Про це наш наступний сюжет.
Попри те, що чимало українців мешкають у містах, в селах у більшості з них є будинки з опаленням на дровах. І навіть якщо там давно не жили, у разі серйозних перебоїв з електрикою чи газом саме пічка може стати рятівною.
Поставила б дрова, якщо є газета, якийсь папір, можна сірниками, або, можливо, якась запальничка буде, зажигалка. Я думаю, що я б змогла точно.
Напевне, би зуміла, тому що моя бабуся розпалювала, у мене була пічка в бабусі. І в нас зараз є вдома котел, крім газового опалення, є дров'яне опалення. І, напевне, би змогла, якщо би я не пробувала. Але якщо потрібно, то <laughs> розпалила би.
Не впевнена на 100%, та думаю, якось би та впоралася. Для початку невеличкі дрова, щепки, відповідно папір, трохи вугілля і потрошку-потрошку розпалювати. І по мірі розгорання додати дрова.
Влітку колись в дитинстві проводила в селі, то я точно знаю, що треба покласти дрова отак пірамідкою і всередину невеличку газету, папір і спробувати.
Але просто розпалити вогонь недостатньо. Якщо піч не працювала кілька років, це вже не про тепло, а про безпеку, розповідає мешканець села Зелена Василь Саборяк.
Провірити комин, чи там нема, чи там, ну, птахи не зробили гніздо якесь, чи почистити, може, там нагар лишився якийсь, вичистити, комин прочистити і все. Прочистили комин, а що комин прочищений, то є от запалили так, чуть-чуть, чи бумагу взяли, папірчик якийсь, чи якийсь, вже де пішов, то і все. Але тут комин треба прочищати зверху. Ну,
І, певне, запалити трішечки ближче до того каналу.
ближче до каналу.
Пан Василь каже, навіть для тих, хто ніколи не розпалював у печі, це не так уже й складно.
Перший раз почати подивитися, чи відкритий шубер. Ну, як у нас говорять. От подивилися, шубер відкритий. Потім дивимося, чи нема попелу багато наступного. Якщо попелу нема, то все нормально, дивимося, добре.
А якщо є попел?
Ну, якщо є попел, то попел треба вибрати. Беремо маленькі такі, ну, ті жучки, набираємо і будемо починати розпалювати вогонь. Все, от почало у нас горіти, так? Ну і тоді беремо, ставимо на тих трісочок.
І не закривати?
Так, не закривати, але просто потім ще наложуємо дров, ну, бо то тріски скоро згорять. Так? От наложуємо зверху верхніх так.
Дров.
У ДСНС нагадують основне правило – не поспішати і ретельно перевірити всю опалювальну систему.
Переважно в сільській місцевості люди обігріваються пічним опаленням, тому необхідно подивитися, чи немає тріщин в димоході, чи прочищені вентиляційні канали. Обов'язково звернути увагу на заслінку, тому що дуже часто, коли люди повертаються, наприклад, до своєї хати, там, вони хочуть дуже швидко її обігріти. Насправді так робити не можна. Потрібно робити все поступово. Потрібно спочатку прогріти, подивитися, в якому стані система обігріву, перевірити, чи є притопковий лист, чи є тяга в димарі. Після того приступати вже до більшої експлуатації.
Пічне опалення не рідкість у селах, і в умовах енергетичної нестабільності це може стати реальною альтернативою, яка допоможе пережити непросту за попередніми прогнозами зиму.